Вітаю вас, мої любі діточки, на нашому цікавому занятті. А щоб дізнатися, про що ми сьогодні поведемо розмову, пропоную відгадати загадку. Навесні та влітку диво це знайду. В лісі, в полі і в саду. Це рослини кольорові, запашні такі, чудові. Звісно, це квіти.
Малятка, маленька бджілка просить допомоги. Вона забулася, з яких літніх квітів потрібно зібрати нектар. Назви літніх квіточок заховались у загадках. Малята, давайте допоможемо маленькій бджілці відгадати їх. Наче сонце серединка, пелюсток біла хустинка. Знає бджілка і мурашка, що зовуть мене Ромашка. Ми у лісі проживаєм, дзвоном сонце зустрічаєм, маєм гарні сині очки, називаємось дзвіночки. Золотисте сітечко покотилось в літечко, заглядає у віконечко, наче справжнє сонечко. Соняшник. Що за квіточка пахуча, хоч червона та колюча. Троянда. Запалали в чистім полі квіти гарні, всі червоні, то палає влітку так польовий червоний мак. Сині зірочки пухнасті виглядають з жита, мов веселі оченята, як їх не любити. Волошки.
Малята, бджілка дякує вам за допомогу. А я пропоную вам послухати віршик та вивчити його. А вірш називається «На жоржині жук сидів».
На жоржині жук сидів. На жоржині жук сидів. Жу-жу-жу про щось гудів. Грів на сонечку бочок.
На тих квітах наш жучок. А тепер повторимо весь віршик. На жоржині жук сидів, жу-жу-жу про щось гудів. Грів на сонечку бочок, на тих квітах наш жучок. Молодці, малята!